Popcorn більше нема? Чого Назар пішов з каналу? Сьогодні ми розберемось. Ми погнали. Спочатку е, вияснимо, чому Назар пішов з каналу. Чесно, я сам е, був в шоці, якщо коли узнав. Просто я, ми знімаємо відео, і Назар мені просто каже, що, е, що він зіздав новий канал, що ми тепер, я, типу, він не знімається на popcorn. Це раз. Потім, але перед тим він ще сказав: давай поміняємо popcorn на е, той, на Wolf. І я не знаю, що Назаром твориться. Він просто тупо забросив канал, забросив вас, любимих підписників, які, хоті, які хотіли нового контенту. І я не знаю, чи я сам це лишу, бо буде дуже тяжко знімати, до школи ходити і самому знімати, і ще монтувати. Так що, може, і ми закинемо цей аккаунт. А ви не розстайтеся. Всім пока-пока.